Алло. А, бачу вас. Да, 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 зараз виходжу. Мер міста підійшов, каже, нам би кронування по тендеру зробити цей. Коротше, халепа. А воно нічого не допомагає. А я знаходжуся на новому складі. І прийняв рішення, що, мабуть, буде ще одна рубрика, скільки можна заробити. Покажу вам циферки, що вдалося мені отримати, продавши або здавши оці всі дрібні речі. Мабуть, вам буде цікаво. Кажу, що ви раніше не сказали, ми б влізли, кажу, тисяч сто. Ого. Привітики, друзі! Сьогодні працюємо не в нашому місті, уже розпочинаємо роботи з озеленення кафе. Алло. Добрий день. Так, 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 так. Так, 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 працюємо. Ну, біля лі верхнього. А я в машині з вами по телефону говорю. А, бачу вас. Да, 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 зараз виходжу. Вже цікаво так, коротше, це побачив, що працюємо. Е, Мер міста підійшов, каже, нам би кронування по тендеру зробити цей. Е, Зробимо тендер, можливо, та й виграєте, і зробите нам кронування. Кажемо, да, без питань. Так що <laughs> цікаво працювати на відкритих діляночках. Але ну, не факт, що ми ще тендер цей виграємо, але ну, подивимося. Зараз покажу, чим ми займаємося. Я ще не переодягнувся. Ось така в нас територія, це парковочка. Ось тут у нас буде одна клумба і там дві великих. І зараз ми мотоблоком маємо, там он мотоблок, там хлопці працюють десь он. Е, маємо зараз попрацювати тут. Коротше, халепа. Е, хлопці дорівнюють тут, де ще можна рівняти, а я заїхав мотоблоком, а він взагалі скаче, не їздить. Я пробував вже його мочити водою, але це не допомагає. Зараз буду, звісно, радитися із замовницею, але, мабуть, нам варто буде чекати опадів і потім приїхати знову і спробувати мотоблоком, тому що зараз так не виходить. Он мотоблок, он видно, що земля волога, а воно нічого не допомагає.
Хлопці рівняють ось ці дві бровки, одна з цієї сторони і інша від дороги. І закінчуємо, мабуть, і їдемо додому. А я знаходжуся на новому складі. Цей склад, який я нещодавно купив. Покажу вам, що тут є. Перш за все, це наші, вже тут є інструменти, мотоблок, оприскувач. А далі дивіться, мотори, якісь помпи, вогнегасники. Тут давно вже, мабуть, нікого не було. Якісь обігрівачі, двері. Тут, мабуть, чоловік займався ремонтами. І тут ще є підвал. Вон колінвали, якісь мотори, коробки передач, велосипед якийсь такий, каністр куча тут. Ну, коротше, тепер в мене є місце, де треба навести лад, і для того, щоб е, правильно його використати у своїй діяльності. Поки хлопці працюють зараз, е, я їх відвіз, вони мають підстригти ялівці, е, сформувати лаванди. Ось такий результат вийшов, хлопці гарно попрацювали. Ялівці підстрижені, лаванда забрана, і от там ще й бур'ян повиривали. Розгрібаюсь поки тут е, на складі. І прийняв рішення, що, мабуть, буде ще одна рубрика, скільки можна заробити, із продавши оце все. Мені здається, якщо я все це здам на металолом, як воно є, то можна отримати, я так думаю, в районі там десяти-п'ятнадцяти тисяч. Але в мене є ідея, що буду продавати, мабуть. Ну, для прикладу, ось надувна лодка, я не знаю, її треба буде перевірити. Далі там он колінвал, там коробка передач, там мотор. Ще одна коробка передач. П'ятитонний домкрат робочий. Ну, такі всякі приспособи і мідні, алюмінієві, ось це алюмінієвий цей, ось мідні е, шланги, трубки. Тут якісь двері, там он від військової машини, мабуть, якийсь бак. Ще зверніть увагу, як воно все тут гарно складене, все змастяне, все як для себе робилося. Прямо як капсула часу. Обігрівач, там телевізор ще є. Колінвал, зверніть увагу, він весь в солідолі, щоб все було. Тут два колінвала, один, два. Коротше, покажу вам. Ну, не буду кожен раз показувати, що я там продав чи здав. Е, мабуть, буду просто записувати. І через рік там, я думаю, Е, покажу вам циферки, що вдалося мені отримати, е, продавши або здавши оці всі дрібні речі. Мабуть, вам буде цікаво. І так, що ми сьогодні робимо? Нам привезли газончик уже. Розвантажили. Була тут труба з погребу, ось така. Ми робимо її ось таку. Тут врізаємося в азбестову. Потім закопаємо, все гарненько буде тут. Хлопці стелять сітку від кротів і будемо стелити рулонний газончик. Закінчили нарешті. А ми сьогодні на нашому об'єкті, де ми маємо покласти газончик, докласти. Мабуть, нам знову його трішки не вистачить. Тут уже злаки такі гарненькі посходили. Жива огорожа з брабанту, але підсипали корою не ми. Ось так. Зараз там ще вирівнюють хлопці трошки. Е, доукладаємо, але не вистачить рулончиків, мабуть, три не вистачить, але в інший раз привеземо ще. Вчора працюємо, укладаємо газончик. Та ця замовниця каже, ну я думала, в газон я влізу у тисяч сто. Кажу, чого ви раніше не сказали, ми б влізли, кажу, в тисяч сто. А так в неї обійшлося там лише на газон двадцять тисяч, там газон доставка. Кажу, ми без питань влізли б в сто тисяч, чого ви так? Наперед кажіть, як же ж так? Ого. Сьогодні оце тут доукладаємо. Їдемо е, на об'єкт, де вчора укладали газон. Е, там вирівнюємо площину під посадку рослин. Е, сьогодні має бути ще дощ, якщо він буде. Завтра їдемо за сто кілометрів до кафе пробувати знову мотоблоком фрезувати ґрунт. Е, після, ну, щоб ґрунт був вологий. І, в принципі, все. Об'єкт, який ми укладали газон два тижні тому, поки що на паузі, чекаю проплати. Там хоч небагато, шістдесят тисяч, але ну, я вже замучився чекати, там рахунок ще починається з середини липня до середини серпня. І, блін, не можуть ніяк проплатити, тому я чекаю зараз пауза в них, не їздимо до них, проплатять, поїдемо. Якось так, погнали.